Якщо брати до аналізу економічного зростання країни Європейського Союзу, Європейський Союз, зокрема, тут справедлива є критика від республіканців США, які говорять, що ну так, зверніть увагу, як ми розвиваємося в економічному плані Сполучені Штати Америки, попри всі там плюси і мінуси, і як Європа. Дійсно, Європа розвивається гірше в економічному плані, тому що вони не досягли навіть 20 трильйонів євро ВВП, в той час як у США уже, рахуйте, майже під 30. Що може стати локомотивом зміни взагалі економічної політики Європи? Війна.
ВПК.
Війна, військово-промисловий комплекс.
Ну, в Штатах ВПК, це да.
На сьогоднішній день для них, ну, суперслушний момент абсолютно змінити стратегію економіки, і те, що я роблю для себе висновки, вони її змінюють.
Так.
В силу різних обставин, не завдячуючи, а всупереч ситуації, яка склалася в США. І тут я вам хочу сказати, що мусимо подякувати Трампу, я зараз без іронії, за його оцей, знаєте, тупий, да,
Лякання європейців.
Вийдемо з НАТО, да?
ну, вийдемо з НАТО, не дамо гроші і так далі.
Заохочуватимемо Росію, щоб
Да, щоб
Він
нападала на нас.
нападала на тих, хто.
фактично зараз, ну, треба визнати правду,
2% не платите, Росія приходить.
Да.
да, він фактично зараз стимулює Європу ухвалювати радикальні рішення. Вони розуміють, що проблема є, і створення цієї буферної збройної зони в Україні, і всі процеси, про які ми говоримо зараз в Європі, якраз вони рухаються до цього.
Так тоді контраргумент, всі зацікавлені в тому, щоб війна в Україні продовжувалася.
На жаль, так.
Ну, тут просто не ну, в певний час, да, це ж зрозуміло.
На жаль, так. Певний час вона буде продовжуватися. Да, певний час, не то, що там глобально.
До речі, вони розвивають, на жаль, оцей ВПК в Європі іноді навіть на шкоду Україні, в тому сенсі, що та ж Франція блокує, наприклад, закупівлю снарядів на третіх ринках, а каже, що треба купувати у європейських виробників, ну, у французів, відповідно.
Так.
Але тут можна знайти певний баланс, і їм нема куди діватися. Німці, до речі, це вже зрозуміли. Подивіться, що робить Rheinmetall і інші компанії.
Ну так.
Вони поступово, закриваючи там, вони прийдуть до цього, бо попит на зброю зріс та по всьому світу. Замовлення та йдуть з усього світу. Всі дивляться на те, що робить та ж Російська Федерація, розуміють, що, знаєте, оця теза про те, що в 21 столітті війни між великими країнами неможливі, бо вони апріорі будуть типу ядерними, ну, насправді ця теза абсолютно не пішла.
Відійшла, да.
Війни будуть, тому що ніхто не буде використовувати ядерну зброю навіть для того, щоб бити по військам, які будуть наступати. Ну, от давайте змоделюємо примітивну ситуацію. Росія нападає, наприклад, на країни НАТО в Європі. Ну, хтось впевнений в тому, що НАТО нанесе відразу удар у відповідь ядерною зброєю? Я впевнений, що вони і через 3 місяці цього не зроблять.
Ні, не нанесеш.
Вони будуть типу погрожувати, але будуть бити звичайною зброєю, бо вони думають про навколишнє середовище, бо вони розуміють, що це війна у відповідь і загине типу все людство.
Тоді у відповідь дати да.
І тому війни знову будуть конвенційні. А для цього треба та зброя, яку, в принципі, всі виготовляють.
Так. І, до речі, в Російській Федерації про це почали писати в 2000-ні роки.
Да, да.
Да, і у них це.
Вони моделювали, а що буде, якщо ми це зробимо, чи буде, якщо ми не використаємо ядерну зброю.
Да. І у них.
Я навіть більше скажу, знаєте, є відома комп'ютерна гра, в якій така ситуація була змодельована ще також в 2000-х роках.
Тобто масова війна в Європі з Штатами між Росією без використання ядерної зброї.
Хто переміг?
Ну, звичайно, перемогли західні країни. Ну, там єдине, що вони робили, типу, вивели там з ладу ядерну якусь зброю і так далі, але війна конвенційними методами. Тобто, і вона настільки, от зараз просто дивишся на те, що було тоді, і дивишся, що відбувається зараз, і ти розумієш, що за великим рахунком, ну, ті люди, які робили комп'ютерну гру, вони виявилися кращими аналітиками, ніж деякі там
Військові аналітики.
Так.
І у них це, до речі, йшло і в масовій культурі, крім комп'ютерних гри, да, так, да, тобто вони це просували.
військові, які, в принципі, все це планують. От я ж і кажу, що масова культура – це дуже важливий момент. Дуже важливий момент. А що буде, якщо от немає ядерної зброї? Ми прибираємо цю абсолютну зброю, тоді все зводиться знову до того, у кого більше автоматів, танків, літаків, ну да, високоточних ракет, там сил спеціальних операцій і так далі, але війна буде як в Другій світовій. І Росія, напавши на Україну, вона це продемонструвала.
Ну і зараз воно так і є, насправді. Да.
Все, тобто, і от мені здається, що ці питання треба активніше піднімати, в тому числі на різних таких конференціях, що забудьте про ядерну парасольку. Вона може є у Франції, бо в них є своя ядерна зброя, вона є у Британії, в них є своя. Вона з певною натяжкою є, мабуть, в Німеччині, тому що там знаходиться американська ядерна зброя. Хоча, ну, зрозуміло, що коди запуску і всі кнопки знаходяться у американців. Тобто це ж не у німецьких генералів вони, а інші країни.
Ну, Білорусь стверджує, що у неї є.
Ну,
Да, ну,
Хоча насправді зрозуміло, що в Білорусі, да,
то таке, да, така.
Лукашенка стверджує все, що завгодно, ну це складно робити там в тій
да, це зрозуміло, да.
То смішно.
позі, в якій він знаходиться.
Да, то смішно про то
Да?
Да.
казати.
І, да.
Мене хвилює ще, як Путін грається з західними політиками. Дивіться, яку операцію, з моєї точки зору, він запустив напередодні якраз Вашингтонського саміту, напередодні Мюнхенської конференції. Вони ж це все враховують. Які сигнали криком кричить Пєсков про те, що вони хочуть політико-дипломатичного врегулювання. Він через Карлсона передає інформацію, що хочуть врегулювання, при тому демонструє на полі боя, що вони ініціативу перехопили. Да? Мюнхенська конференція відповідає йому, Трамп відповідає йому через океан, що я за один день вирішу, навіщо перераховувати десятки мільярдів доларів, якщо я можу домовитися з Путіним, у мене взагалі гарні стосунки, я за день вирішу війну. Тобто розігрується комбінація, якби віртуально за нашою спиною, да? Граються між собою в віртуальному просторі такі посили, обмін посилами. Путін, я хочу політико-дипломатичного, так, ми не будемо допомагати, якщо можемо домовитись, сісти там за стіл перемовин. Мюнхенська конференція до миру через діалог, значить, Держдеп, НАТО не приймаємо Україну, почекаємо, бо тому що діалог же потрібен. Якщо приймаємо Україну, діалогу нема, треба воювати, перемагати Росію. І оця комбінація, Путін грає, ми не граємо. Ми не граємо в такі посили, ми не граємо в такі комбінації, ми не граємо. Єдина комбінація, яку ми розіграли, і вона тригернула Москву, подивіться про компактне населення, яке проживає за межами України.
Це вперше ми запустили пробний такий, знаєте, пробну операцію, скажімо так, інформаційну під час війни. Росія переполохалася там, хто кричить, що будуть відбирати ці землі, хто кричить там, та ви подивіться. Тобто ми зробили контраргумент на аргумент, що Україну створив Ленін там зі Сталіним. Зіграли, да, в ці. Більше ми не граємося. За кордоном у нас нема цих сайтів, нема через супутники, які віщають на різних мовах і доносять нашу точку зору. Те, що їздить президент з делегаціями Єрмак, це дуже добре. Але це отака вузька смужка на дипломатичному полі. Вам потрібно інформаційне поле, дипломатичне, при тому дипломатичне, яке поділено між державними, недержавними структурами, експертами. Всі мають їхати у поле, парламентський діалог, там все це зупинено. Вверху працює от стільки людей, там 5 менеджерів. Оце все не працює.
6, 6.
Ну, хай 6.
5-6.
5, 5, 6, где-то 7, 8.
5-6, да. І паралельно не працює інформаційний напрямок, інші напрямки. Де воно? Це ж не задіяні ресурси все. Росія жме там на педаль до пола, на всі ці речі, викидає мільярди доларів, і ми потім змагаємося, значить, розвінчуємо уже по результату обміну оцими мотивами, розвінчуємо, щось заявляємо. Та ні, так не буде, от ми будемо до кінця стояти.
Так, а зараз же на Мюнхенській наших повно, в принципі.
Да.
І що?
Дивіться, у нас є ще один...
Ну, ні, ну, ні, стоп, я контраргумент.
Да.
Давайте, давайте.
<laughs> Ні, ну я просто, да, насправді говорити про те, що ми взагалі, да, працюємо тільки от в полі офіційної дипломатії і те дипломатії, яка йде від президента, да, то в принципі це, ну, це не зовсім так. Да? Чому? Тому що все ж таки, ну, по-перше, в принципі, насправді та комунікація, яка в 22-му році складалася, це була вірна комунікація, коли Зеленський кожен день щоденно, да, виступав і звертався до абсолютно різних аудиторій.
Так, але не зовсім.
Там і до академічних аудиторій, і до парламентів, до всього, да, це було вірно абсолютно тоді.
Але одна людина не підмінить систему.
Так, да, так от я до чого кажу. Але говорити про те, що взагалі нічого не працює. Ну, по-перше, зараз, наприклад, навіть на тій самій Мюнхенській конференції, там Ганна Гопко перебуває, і вона перебуває не одна. І я, наскільки знаю, там наших експертів ще, да, є. Тобто тут не можна говорити, що абсолютно так. До речі, знову ж таки, так просто сталося, що вчора був на ефірі на Інтері і вмикалася Гопко, звідти якраз. Так ось, за її враженнями, якраз з приводу Мюнхенської конференції, України набагато менше, ніж минулого року. От саме чому? Тому що обговорюється тут і міністр закордонних справ Китаю, і всякі там і проблеми раптом і про екологію згадали, і про все, що завгодно.
Угу.
Тобто порівнюємо з минулим роком, да, то Мюнхенська конференція дійсно розмазала тему України зараз. Ну, це зрозуміло, що да, за суб'єктивну
Це за її суб'єктивною думкою.
Ну, зараз приїде Володимир Олександрович, наведе там лад.
думку одного із учасників, да, ну тут, да, тут такий момент.
Він вже прилетів, написали.
Знову ж таки, з приводу південного, глобального півдня, да, ну, наприклад, я наскільки знаю, знову ж таки їздять, і пан Гарань їздить, да, з групою, да, експертів, які їздять, які створюють там, да, теж от, ну, цей діалог, комунікацію українського експертного товариства.
Угу.
Да, тому багато говоримо завжди ми про це нещасне іномовлення, да, яке, скажімо так, да, я, наприклад, вважаю, що дійсно іномовлення має бути багато і різними мовами. Але повністю хаяти і ганити на Freedom не варто. Чому? Тому що я, наприклад, ні, так я вам не скажу, я просто це, так би мовити, що у нас ця дискусія ж вона ж постійно висить.
Я не згадував Freedom взагалі.
Да? Чому? Тому що насправді я здивований. Мої знайомі люди різних національностей, в основному балтійського походження, які перебувають в Європі. Ну, от у мене, я можу навіть ці листування показати, тобто я ще не закінчив, да, ну, щойно закінчив там прямий ефір на Фрідомі, мені пишуть: о, дивилися, бачимо. Я потім питаю враження. Насправді люди, які ще от, ну, радянського, так би мовити,
Угу.
Ну, які російську мову пам'ятають, да.
походження, російськомовну, да, по різних країнах, от, наприклад, це от приклад із Австрії, да, такий, тобто вони дивляться.
Угу.
І тобто це те, що треба бути, просто щоб не вийшла та історія, як уже один раз виходила, убиваючи от, російськомовне оце мовлення у вигляді фрідому, щоб не вийшло так, що ми хочемо багато різного мовлення, щоб не вийшло так, щоб вбити і це те, що є, да, тому що тут можна, уже проходили такі варіанти.
І все, да.
Тому насправді це, тобто не можна казати, що взагалі нічого нема, да, тобто є, да, тому тут,
Ні, я не казав, що взагалі нічого. Я сказав, що у нас є потенціал, який ми ще не задіяли. І ми його щось не задіюємо.
Дивіться, але ви забули про одну дуже важливу річ.
ну да, тут.
Головний інструмент на сьогоднішній день, за допомогою якого Україна впливає, і, я сподіваюся, буде ще більше впливати на формування цього бачення, яким повинно бути майбутнє, да, і яке місце ми повинні займатися, це всі історії, які відбуваються на російських нафтових заводах. Оце насправді тема, це супер історія.
Це супер історія.
Якщо її ще більше масштабувати, а нам обіцяють, що вона буде ще більше масштабована, оце якраз той інструмент, який є саме у України. Тобто це саме ми тримаємо там Росію, грубо кажучи, за одне місце, да, в цьому плані. І ми це можемо показувати і продавати в політичному плані, в тому числі нашим партнерам, які говорять про діалог, давайте якось будемо думати, як нам все це закінчити і так далі. Ну, крім інформаційної частини, у нас є все, в принципі, ще ця частина. І мені здається, що активізація заяв того ж Путіна про те, що давайте якось, значить, сідати і так далі, вона пов'язана з цими речами.